Боже, а як такса задрімала? Ти посмотри, її просто убаюкала. Як тобі інформація? У сьогоднішньому відео я розповім про те, як я стартував в ес ем ем, як я знайшов свого першого клієнта, де я брав знання, де я робив кейси. Що таке кейси, ми ще сьогодні поговоримо. Який був мій шлях, тому що якщо ви дивитесь якісь успішні історії людей, так, які зараз там заробляють на клієнтах дві, три, п'ять, десять тисяч доларів, роблять запуски на тисячі доларів, так, і говорять тільки про це, дуже складно себе співставити те, що таким самим можу бути я. А я хочу вам показати якусь таку свою реальну історію, котру я сам пройшов. Мене звати Женя Беспалий або MOODGOODD, я СММник із чотирьохрічним досвідом, або я вже називаю себе маркетолог. Чому маркетолог? Тому що я вже маркетолог-підприємець. У мене вже ес ем ем-агенція. У Польщі ми працюємо з найуспішнішими, найкрутішими українськими бізнесами в Польщі. Ми ведемо дуже крутий топовий маркетинг для них. У нас є класна команда з людей, які працюють над проектами. Також я навчаю ес ем ем, навчаю маркетингу і веду свій особистий блог, де взагалі ділюсь своїм шляхом про те, як я дійшов до ось цього від Жені з Полтави, який не знав навіть, як дві тисячі гривень заробити на сторі, знаєте, і двісті гривень був перший кейс, до того, як я побудував свою ес ем ем-агенцію в Польщі. Я записую перше відео в такому форматі, насправді дуже давно хотів вже зробити щось подібне, тому що ну, за чотири роки у маркетингу та в ес ем ем ну, назбиралось реально досвіду. Насправді я чотири роки тому такі відео шукав. І мені такого не вистачало, щоб хтось підказав просто куди йти і як рухатися. Це все почалось у дві тисячі двадцятому році. Я переїхав в Польщу на навчання. І ще до того, як переїхати в Польщу, у мене завжди було дуже багато різних спроб просто заробити якось грошей. Це були максимально різні способи. Останній з них я попросив тата, щоб він мені привіз полуницю, які ще це були фрукти, овочі. Він мене поставив на вулиці, каже, продавай. Ось. І так я е, заробляв навіть свої такі кишенькові кошти, будучи там в одинадцятому, в кінці одинадцятого класу, прямо перед від'їздом в Польщу, тому що я розумів, що е, мені треба зараз назбирати якісь кошти, тому що переїхати із Полтави у Варшаву це буде трошки overpriced, ось, і треба мати якісь запасні кошти. А в мене батьки були такі, що сказали, ми за тебе платимо за навчання, якщо тобі треба якісь гроші на життя, то ми, ми тобі даємо якусь там невеличку суму. Якщо зараз, я не помиляюсь, це було десь три-п'ять тисяч гривень на харчування, вони платили тоді за житло. Але вони мені сказали, що вже з другого семестру було б дуже круто, щоб ти вже почав якось заробляти якісь кошти, тому що нам буде складно тебе утримувати за кордоном. Ну і це реально нормально, тому що заробляти в Україні, витрачати кошти в Польщі, не для всіх така історія підходить. От я далеко не з найбагатшої родини. Я знаю, що таке заробляти кошти фізичною працею, я знаю, що таке, коли заробляю, це складно. Ось тому мені завжди хотілося якнайшвидше дійти до такої своєї якоїсь роботи. Фу, Кукі, ти пукнула. Тобто бажання кошти завжди було. Ось, і я переїжджаю в Польщу. Як це було? Це я просто сів на автобус в Полтаві. Мене батьки відправили на Варшаву, кажуть, як доїдеш, подзвони. І я доїжджаю, виходжу на вокзалі, Розумію, що в мене немає ні інтернету, ні мобільного зв'язку, я навіть не записав адресу гуртожитку, але це якась була взагалі така ейфорія, я дуже хотів чомусь навчатися саме за кордоном, і от прям Варшава мені марилася, ось, і якось викрутилися. Щоб ви розуміли, здається, на четвертий чи п'ятий день перебування у Варшаві я зробив сі ві, я не знаю, що туди написав в одинадцятому класі, але воно виглядало супер професійно, там і знання англійської, і польської, насправді його тоді не того того не було, там якісь комунікативні навички і так далі. Я пішов розносити ці сі ві. Все, що я знав, що їх можна віднести в Бідрьонку, в Жабку, в магазини з одягом, типу там Zara, ейч енд ем і так далі. І мені передзвонюють з ейч енд ем, кажуть, приходь до нас на склад, треба на складі робота, допомагати. Я думаю, клас, але мені тоді так треба були кошти, що ну мені все рівно була яка будь-яка робота, я, знаєте, не з тих людей, які будуть якось там перебирати нею, ось, і я прийшов в ейч енд ем на склад. Мені дали таку штуку, пікалку, перепікувати речі. Це було зміна десь десять годин. Я це все там робив, перепікував і так далі, але в кінці дня моя спина просто не розгибалася. І ще були спроби заробити. Це були якісь там дні на касі, це були зйомка в масовці фільмів. Ось, я туди приходив, як зараз пам'ятаю, зарплата була вісімдесят-сто злотих за цілий день. Тоді це було шістсот п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь, злотий був шість і п'ять. От, і мені здавалося такі якісь нереальні деньги, що я за десять годин в масовці фільму зробив шістсот п'ятдесят гривень. І я тоді розумію, блін, а якщо ось ця робота, вона може бути або іще легшою, або іще приємнішою, скоріш за все, треба шукати, треба пробувати. От я завжди якось розумів те, що робота може бути не тільки складною фізично, да, там, чи морально, а вона може бути і в кайф. Починається ковід, точніше він вже був у двадцятому році, і я повертаюся на Новий рік до батьків у Полтаву. Там випадково, мені здається, чи в Таргеті, чи ще десь висвічується реклама однієї дівчинки. Вона каже те, що я збираю групу Mastermind. Що таке Mastermind? Це коли люди з однієї або різних ніж об'єднуються, роблять такі зустрічі або зідзвони раз на тиждень, наприклад, так, брейнштормлять, допомагають один одному, направляють один одного, ну тобто допомагають один одному в розвитку. І каже, я шукаю людей, які займаються digital і дуже хочуть mastermind. Я тоді не дуже розумів, що таке digital, я тоді не дуже розумів, що таке mastermind, але я розумів, що мені це надо. Я не розуміючи це всіх слів, просто пишу привітик, типу, я дуже хочу до вас. Вона пише, у нас зустрічі будуть офлайн в Полтаві, чи ти займаєшся ес ем ем? Я пишу: привіт, не займаюся, але щось придумаємо. Вона пише: окей, для тебе є одне вільне місце, його буквально тільки що звільнили, воно було зайняте, клас, погнали. Я приходжу на цю зустріч, і ще сидять, здається, сім людей. Ми починаємо спілкуватися, хто чим займається, і я сижу, слухаю їх. Каже там одна дівчинка: я займаюся ес ем ем, в мене зарплата десять тисяч гривень. Друга дівчинка каже: я займаюся ес ем ем, в мене зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. Каже там чувак: я займаюся дропшипінгом, в мене зарплата там тридцять тисяч гривень. І так далі, і так далі. І з цих всіх слов я поняв, що я не розумію не ес ем ем, не дропшипінг, але я точно розумію, що з цього можна заробити гроші і що мені сюди надо. От, от була така реальна асоціація. Мене запитують: Женя, а який твій запит на мастермайнд? Чим ти займаєшся? Я ж починаю собі думати, я не уверен. Я кажу, я зараз живу в Польщі, кажу, значить, я буду вести блог про життя емігранта в Польщі, буду розповідати про те, як вступити в вуз. Чи вірив я тоді в цю тему? Напевно, так. Але чи можливо це було монетизувати, тоді було незрозуміло. Знаєте, я вже тоді зрозумів, що я хочу займатися ось чимсь таким. Я потім запитав у них, що таке ес ем ем. Мені пояснили, що ес ем ем – це коли ти робиш красиві фото і відео і пишеш тексти, виставляєш їх і за це отримуєш кошти. Ну, якщо чесно, мені здалося тоді, що це моя мрія, тому що я дуже любив вести Інстаграм, там свій особистий, з цього нічого не заробляв, як правило. Я зрозумів, що якщо за це іще платять кошти, виглядає як просто робота мрії. Насправді ні, спойлер, ес ем ем – це не тільки про красиві фотографії і тексти, а це про стратегії, це про сенси, це про продажі, ось, але зараз не про це. Так, я дізнаюсь взагалі, що таке ес ем ем і що цим можна якось займатися, з цього заробляти гроші. Як я зрозумів, мені тоді здавалося десять тисяч гривень, це типа, вуу, це зарплата просто супер. Тоді в цьому оточенні я дізнався, що таке ес ем ем, і вже якось розумів, то що скоріше за все мене ось це затягне. Тому що я розумів, що фото я роблю точно не гірше, ніж мої друзі, тексти пишу точно не гірше, ніж вони. Але як туди прийти? Мені всі казали, ми пройшли курси, ми пройшли якісь навчання. В Україні тоді коштували тисяч п'ять гривень, ну прям не було цих коштів реально. І я особливо не знав, куди звернутися, які курси купити, кому довірити, щоб це реально було якісно, я почав заробляти ці кошти. Якось тоді мені все не вірилося, що таке може бути. Я зрозумів, що мені туди треба, в цей ес ем ем, ось, і треба просто шукати якісь інші шляхи, як можна туди прийти. Саме так я знайшов випадково теж по сторі, здається, дивився свого друга і побачив тег якогось хлопця, перейшов до нього, і це мій друг, і ще досі, Артем, привіт. Я побачив, що він займається чимось таким, як сторісмейкінг. Я думаю, окей, щось цікаве, щось, скоріш за все, подібне до ес ем ем, треба познайомитися. Я йому пишу: привіт, давай зустрінемося, побачимось на каву. Він каже: окей. Я приходжу на зустріч і дивлюсь, що ми з ним спілкувалися десь півтори-дві години, і всі ці півтори-дві години він просто отак в телефоні, не покладаючи рук, типу мене і слухає, і щось там собі робить. І отак от весь час. Перерва в п'ять минут, вибач, будь ласка, мені треба відволіктися, виставити сторіс, клієнт просить. Щось виставляє собі робить. Я думаю, йоханий бабай, що таке? А він мені каже потім, я працюю сторісмейкером, починаю про це розповідати, те, що я пишу контент-плани, пишу сторітелінги, оформлюю ці сторіс, монтую, виставляю для свого клієнта, і в мене клієнти там підприємці і ще хтось. Я з цього заробляю, він мені тоді сказав, я не пам'ятаю, чи двадцять тисяч гривень, щось, якась така була сума. Я думаю, що? двадцять тисяч гривень на тому, що ти виставляєш сторіс. Для мене це тоді якісь були гроші, ну просто в Польщі, напевно, таких не заробляють. У мене була асоціація, типу, ну я школяр, я там на першому курсі в університеті, і для мене двадцять тисяч гривень, заробляючи в телефоні, сидячи отак в кав'ярні, ну, для мене було якимось дисонансом. А ще я дуже обожнював сторіс, в принципі. Я розумію, блін, от мені опять же надо от это, от як мені ось сюди от прийти. Я в нього починаю запитувати, типу, слухай, а ти якісь навчання проходив? Так, він такий, так. А ти щось купляв, якісь навчання? Він такий, ну да. Я кажу, а ти міг би мені там, може, поділитися зі мною якимось навчанням? І я отак, коротше, почав в крису просто у кожного десь щось підсасувати. Типа, зараз це звучить, можливо, трошки неправильно і жорстоко, бо хтось за це віддавав гроші, Але тоді в мене такої прям можливості не було, і я розумів те, що, можливо, зараз мені людина може допомогти. І я запитав у знайомих: дай мені той курс в тебе є, а дай мені отакий урок подивитися, а розкажи мені про оце, а як ти оце робиш? І я просто, знаєте, як губка, впітував з усіх своїх знайомих, їх тоді було не так багато, але я починав спеціально знайомитися з людьми, які якось пов'язані з цією сферою. Познайомився, той був продюсером, той був продюсер інфокурсів, той був сторісмейкером, той був СММщиком, той був таргетологом. І я ось так от зелений, не розуміючи взагалі, про що з ними вести мову, я просто намагався знайомитися, витягувати з них якусь інформацію, щось дізнаватися, запитував, а як вони, що, а як вони клієнтів шукають, а як вони працюють, як виглядає взагалі контент-план і так далі. І я отак от паралельно просто дивився різні курси, дізнавався якісь знання, і справді мені тоді воно дуже допомогло. І паралельно от я просто так сидів і в Ютубі гуглив сторісмейкер, ес ем ем, як зробити сторіс, як зробити контент-план і так далі. Я просто гуглив якісь такі слова ключові і дивився просто все підряд, максимально виписував все, що просто дізнавався про це. І в один момент у мене якраз мій друг Артем запитує: слухай, а тобі не треба клієнт на сторісмейкер? Я знаю, що ти класно робиш сторіс, а я тоді собі вів свій особистий профіль. Я кажу, клієнт на сторісмейкінг, а мене отак от уже всього. Я кажу, а почему бы и нет? Я говорю, ну, в принципі, давай. Він каже, слухай, тільки там дуже серйозна людина, підприємиця, там мільйонні оберти, треба їй робити сторіс. Ти вмієш? Я кажу, звісно, вмію. А в голові думаю, та, звісно, два рази. Потім він каже, треба писати контент-плани, сторітелінги і придумати tone of voice, і ще щось. Я сижу, думаю, що таке tone of voice, що таке контент-план? Я кажу, легко зробимо, давай контакти. Я домовляюсь на зідзвон із цією підприємицею. Ми зідзвонюємося, сидить підприємиця, реально дуже класна підприємиця, в неї було там сто салонів краси по всьому світу, свій там бренд нейл-матеріалів і так далі. Ми починаємо спілкуватися, вона там каже, Євгеній, добрий день, там доброго дня, терапи. Вона мене каже, а розкажіть про свій досвід, типу, а я розумію, що розказувати нічого. Я сижу, кажу, ну я там блог свій веду, там сторіс роблю, на-на-на, і щось починаю так вішать ужасне. А вона вже, дивлюсь, починає улыбаться, потому що понимаю, що я мышь зеленая, мышь игристая, що со мною не надо зв'язуватися, що я не сильно професіонал, за якого себе видаю. Ну я таку уверенность грав, я вам скажу, що тут треба було ще постаратися, а внутрі отак от всього. Я кажу, а розкажіть про себе, починаю її переводити на разговор. Вона мені розповідала про себе, про свій бізнес п'ятнадцять хвилин. Якщо знайду, в мене в диктофоні була запис, я просто поклав поруч із зідзвоном телефон. Я настільки був на стресі, що я просто не міг нічого не занотовувати, не записувати. Я не розумів, про що вона розказує. Якісь були дуже умні терміни там із розряду «у нас столько продаж, на-на-на, у нас какие-то системы подключены». Я думаю, нічого не понятно, я просто положив диктофон, думаю, боже, потім переслухаю, що вона мала на увазі, оце все. І вона мені каже: Женя, скільки хочете за свою роботу, мені треба там сторіс п'ять-шість днів на тиждень, да, десь там десять-п'ятнадцять штук на день, контент-плани, оформлення, да. Каже, скільки хочете. А мені друзі перед цим сказали, що денег немерено, надо, надо просить, надо брать на уверенном, будто ты уже експерт десять лет. Кажу, погнали. Я їй кажу, п'ятнадцять тисяч гривень. Вона каже: серйозно? Каже, за сторіс? Кажу, у вас же не так много опыта. Я кажу, в смысле не так много опыта? Я кажу, я класний спеціаліст вообще-то. Вона каже: ну, Євгеній, ну п'ятнадцять тисяч, каже, ну це як-то занадто. Типа, бо прайс тоді на сторісмейкінга був в два рази менше, напевно, сім тисяч або п'ять тисяч гривень на місяць в кращому випадку. Я кажу, п'ятнадцять тисяч, кажу, якщо вам надо, кажу, качественні сторітелінги, це все до мене. Вона така сидить, улибається, вообще в шокі, не розуміє, що. Вона каже: слухайте, каже, давайте договоримося на десять тисяч гривень. Я кажу, в принципі, перший місяць, а там посмотрим, кажу, давайте. А самого отак от всередині, того, що я ті десять тисяч гривень теж в житті не бачив. І вона погоджується. І що ви розуміли, це була одна з найуспішніших співпраць моїх. Я працював із цією підприємицею два роки. Ну, все було круто, типу, класна людина виявилася. І ось так само я почав свою роботу. Тобто, якщо можна робити висновки, то це перше – бажання. Якщо у вас є бажання змінити своє життя, почати заробляти гроші, почати кайфувати від роботи, щоб це не було, знаєте, от як у мене було там цілий день на складі або там цілий день на касі, да, де ти просто в кінці приходиш, тобі і їсти не хочеться, і спати, і жити не хочеться. Та ви хочете реально, щоб це було щось схоже на людську роботу, щоб це було в кайф з будь-якої точки світу, да, то це от про ес ем ем. Друге – знайомства, тому що я тоді просто як губка з усіма знайомився, і це мені допомогло. Третє – це знання, все-таки я почав проходити якісь курси, якусь інформацію шукати. Четверте – це впевненість. Якщо оце скомбінувати, це, от, напевно, висновок, як я знайшов свого першого клієнта. А насправді, що ще мені дуже допомогло, я паралельно, окрім цієї клієнтки, я почав розвиватися, тоді дуже була модна сфера візуал. Знаєте, коли складали оцю естетичну картинку в інстаграмі, це казалось дуже круто і дуже дорого, і тоді всі, всі собі хотіли мати такий подібний візуал. Я розповідаю це без сценарія, от тому хочу вам просто щиро про це розповісти, без якогось там плану, а так, як це було реально в мене. Як я почав займатися візуалом? Так само, типу, мені знайомі почали радити якісь курси, почали скидувати якісь уроки, щось там в Ютубі, щось в Інстаграмі. Я почав це все досліджувати, почав просто робити, скачував фотки з Інстаграму, якісь рандомні, рандомних людей, починав їх складати в красивий колаж, намагався якось це все просто склеїти між собою, і воно наче більш-менш виходило. А потім я зрозумів, що мені треба, перед тим як почати роботу, дуже клієнти часто запитують, а у вас є кейси, у вас є досвід роботи, да? І що робити в такому випадку, коли ти новачок, а в тебе взагалі немає жодних кейсів? Що я зробив? Це якось я геніально, мені здається, сам додумався, а зараз це продають на курсах за тисячі гривень і доларів. Я почав пропонувати просто своїм друзям. Я знав, що в мене подруга там якраз є психолог, ця подруга СММник, ця знайома там стоматолог, це там мамина подруга і ще хтось, да? Я кажу, а давайте я вам просто зараз за безкоштовно, кажу, пройду пофоткаю вас, да? Або ви скинете мені свої фотки. Я вам зроблю класний якийсь візуал, бо мені треба кейси. Вони просто мені надсилали свої фотографії, або я проходив, фоткав, і потім складав цей візуал, і фактично я формував собі кейси. Пофоткав знайому психолога, правильно зробив цього візуал, і я собі написав в портфоліо візуал для психолога. Да? Тобто виглядало це дуже серйозно, а насправді це було зроблено типа за нуль гривень. А потім я коли зробив два-три візуали, я поняв, що а якщо попробувати, мені друзі казали, Бери за це гроші, чого ти, типу, ти ж витрачаєш свій час. Я як зараз пам'ятаю, я зробив свій перший візуал, здається, за двісті чи за триста гривень. Я кажу своїй знайомій: слухай, я можу тобі зробити візуал, це буде коштувати двісті гривень. Я їй зробив цей візуал, вона мені скинула двісті гривень на карту. Я пам'ятаю цю просто це відчуття перемоги.
Ну що, посмакуємо перемогу?
Коли тобі приходять ці гроші, а ти такий, блін, я витратив на це пару годин там свого часу, гроші отримав. І я прям тоді пам'ятаю цю думку, те, що так можна ж заробляти не двісті гривень, а дві тисячі гривень, а двадцять тисяч гривень, а двісті тисяч гривень. Типу, це ж все ж можна масштабувати, це я ж тільки зробив от, я тільки цим нещодавно займаюся. У мене мозок просто, я, мені кажеться, думав на сто вісімдесят градусів, отак от просто постійно. Бурлив окроп, гаряча вода, я не знаю. Коротше, котілок нормально був запущений. Тоді я своєму другу запропонував за п'ятсот гривень зробити візуал, він погодився і так далі. І воно просто пішло, пішло, пішло. А далі, знаєте, що саме цікаве, от я коли почав працювати паралельно і з візуалом, і сторісмейкером з цією підприємицею, почало вже навіть потрошку працювати сарафанне радіо. Тому що комусь треба був візуал, вони такі, а кого ти робив, і мене радили. А потім ця підприємиця мені привела ще двох чи трьох клієнтів. Вона крутилася в оточенні підприємців, в неї постійно запитувала, хто вам такі класні сторіс робить, так? І вона давала мій контакт просто. Я пам'ятаю, що за три місяці десь в цілком в сторісмейкінгу в мене вже було десь три-чотири клієнти, настали постійно. Я кожному робив по десять-п'ятнадцять сторіс, тобто орієнтовно це десь шістдесят сторіс на день було, інколи більше, інколи у когось було двадцять сторіс, інколи у когось тридцять, у когось десять було. Я так порахував, що взагалі через три місяці я взагалі вийшов на дохід тридцять-сорок тисяч гривень, тому що я з кожного брав по мінімум десять тисяч гривень, де, декого було дорожче, там дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Я пам'ятаю, я почав заробляти на першому курсі, там стабільно було це тридцять тисяч гривень в місяць. Для мене це було типа бомба, вау. І ще дуже крутим ресурсом тоді для мене став TikTok, тому що десь через три-чотири місяці я зрозумів те, що окей, типу, я вже добре став якось на ноги, я вже щось вмію робити. Чому про це не розповідати іншим? Тому що тоді щось таке, як експертні сторіс, експертні рілси, експертний TikTok, такого взагалі не існувало. Я чомусь додумався, а чому не давати ось цю пользу в TikTok? Саме так я створив свій TikTok, і я за тиждень набрав п'ять тисяч підписників, із цих п'яти тисяч підписників тисяча перейшла в Інстаграм. І знову ж таки, от я все робив завжди інтуїтивно. Я не проходив жодного курсу по TikTok, я не проходив жодного курсу по воронкам, по іще чомусь, але я тоді несвідомо вже побудував воронку. Я просто в кінці кожного відео в TikTok я казав: переходь до мене в Інстаграм, пиши мені плюс в Дірект і підписуйся. Я тобі надішлю чек-лист, як зробити візуал для себе або як почати на цьому заробляти. Із цих п'яти тисяч тисяча перейшла на Інстаграм. Просто уявіть, яка конверсія. Зараз такого із п'яти тисяч підписників тисяча не перейде на Інстаграм. Тоді просто в двадцятому-двадцять першому році так мало хто робив.
І тому це тоді дуже сильно спрацьовувало. Як потім виявилося, це називалося, що я зробив воронку, я перегнав аудиторію з Тіктоку в Інстаграм. Якщо б мені тоді дали мої знання, які в мене є зараз, я б їм і курси продавав, і все, що хочеш, і консультації проводив, але тоді особливо в мене якось на це не дуже вистачало знань, напевно. От тому я все, що додумався, це перевести їх на свій Інстаграм. Потім в майбутньому, вже через, там, я не пам'ятаю, півроку, я зробив свій курс. От прикиньте, звучить реально як сюр, але, здається, через місяців шість, можливо, у сторісмейкінгу я реально зробив свій, своє перше навчання. Це звучить дуже по-інфоциганськи, типу, але насправді, чому у мене тоді купували, я, здається, перший раз п'ятнадцять людей, це взагалі без трафіку, без нічого. І я заробив е, десь тисячу доларів, це було на той час тридцять тисяч гривень із першого курсу. Чому у мене тоді купували? Типу, чому не піти до якогось супергуру експерту з ес ем ем і не купити в нього? Я знаю, чому мене купували. Це тому, що я був, знаєте, отой простий хлопець з народу, той самий Женя, студент, типу школьник, який знайшов роботу і почав одразу заробляти гроші і показував повністю весь свій, свій шлях в ес ем ем. У мене все, я це закріплене в актуальних, можете навіть зараз до мене в Інстаграм зайти і подивитися, як це тоді було. Повідгортайте там на двадцятий-двадцять перший рік на публікації. Пару знайомих купило, знайомі знайомих купили, купили пару людей з Тіктоку, ну і відповідно мої підписники з Інстаграму. Тому, знаєте, давайте підсумуємо, що робити, якщо ви хочете взагалі зайти в будь-яку діджитал-професію, неважливо, це ес ем ем чи ще щось. Перше, це наберіться смілі-, сміливості і дайте собі рішення, що я хочу, я, мені треба, і я зроблю, мені надо, і все, і немає іншого виходу. От у мене було так, ілі так, ілі нікак, все. Не бійтеся знайомитися з людьми, не бійтеся запитувати, не бійтеся щось дізнаватися, не бійтеся просити допомоги. Також давайте щось у зворотньому, так? Тобто те, що можете, допомагайте якось. Якщо ви там, я не знаю, майстер манікюру і хочете стати ес ем емником, зробіть цій людині безкоштовний манікюр, це я так умовно кажу. Тобто має бути енергообмін, не тільки що ви просите допомогу, а й ви намагаєтесь якось допомогти людям. У мене тоді дуже допомагав такий мій дружній контакт з усіма, тому що я не просто просив допомоги, а я намагався якось теж допомогти, допомогти. Я казав, давай я там тебе прийду пофоткаю безкоштовно, давай я там це зроблю, давай я це зроблю. І це дуже реально спрацьовувало. Комунікуйте з людьми, шукайте їх, знайомтеся, просіть допомогу, навчайтеся. Якщо в мене запитаєте, що б я змінив чотири роки тому, я б купив реально те навчання. Типу, я б купив навчання, я не знаю, саме дорожче, я б купив навчання якесь наставництво. Навіщо я, я б це зробив? Тому що я просто прискорив би собі час. Я тоді просто протягом, я не знаю, півроку чи рік я не, я не купляв навчань жодних, от я просто намагався економити і якось везде оце підсасувати інформацію. Так можна робити, але я не кажу, що це класний і правильний варіант. Типу, якщо у вас є гроші, Або якщо їх навіть немає, типу, то підіть на якусь таку роботу, типу на той самий склад, або як, на, як, як я на касу, заробіть ці кошти, купіть курс, який ви пройдете за місяць, за два, ви швидше зробите результат, ви одразу можете почати заробляти гроші і окупите це навчання там в десять-двадцять тисячу разів. І обов'язково протягом всього часу я ще рекомендую це просто хоч якось вести свій особистий блог, тому що ваш особистий блог – це ваше сі ві, це ваше портфоліо, це ваша візитка. Якщо клієнт буде шукати, наприклад, веде там ес ем ем в пошуку, і він побачить повністю незапакований профіль або профіль, де є хоча б кілька публікацій, де є хоча б якісь сторіс. Я це називаю сапожник без сапог. Тобто ес ем емник, ну, в принципі, дуже складно бути без профілю. Якщо боїтесь знімати розмовні сторіс, ну не знімайте їх. Якщо боїтесь якісь рілси виставляти, не виставляйте, але зробіть собі якийсь там мінімальний профіль, можете туди коротко звітувати якусь інформацію, те, що проходжу курс, проходжу навчання, дивлюсь якийсь урок, починаю працювати з першим клієнтом, працюємо перший місяць, так ви сформуєте собі хоч якусь таку візитівку. Але про це ще поговоримо, як я вів свій особистий блог. Сподіваюся, що це відео, воно когось замотивувало, воно не мало на цілі зібрати мільйони або тисячі переглядів. Я сподіваюся, що воно потрапило, можливо, саме комусь, кому це треба було почути у вірний момент. Ось, і я дуже сподіваюся, що ви зміните своє життя і, я, знаєте, раніше так особливо казав, станете кращою версією себе. І будете займатися тою справою, яка буде вам приносити реально задоволення, так як це зараз у мене. Бо я свою справу обожнюю, я прокидаюся щодня, знаєте, з таким: погнали, а що сьогодні? Да, інколи буває там не ресурс, да, це окей теж. Але насправді я дуже люблю свою роботу і хочу, щоб так було в більшості. Мій меседж взагалі це показувати людям те, що а можна по-іншому, а можна займатися тим, що ти любиш. На цьому було все. Я дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я розповідаю про ес ем ем, про те, як я створив вже свою ес ем ем-агенцію, про життя за кордоном, про роботу з клієнтами, про роботу з великими брендами. І взагалі я ще час від часу запускаю свої навчання, де якраз от розповідаю цей пошаговий план, як навчитися, що треба знати, щоб бути не просто посередственним е, сторісмейкером чи ес ем емщиком. Я навчаю, як бути ес ем емщиком-маркетологом, як класно розуміти всі внутрішні процеси, як розуміти продажі, як розуміти психологію людини. Всім дуже дякую за перегляд. Ще в мене класні подкасти на каналі, я підписуйтеся. Всім па-па. З вами був Женя MOODGOODD. Всім пока! <laughs>